Юняк та її знаменитий угорський трюк з мотузкою. Лише один раз.
Після 47 років паузи в окрузі Кук повісили жінку Каталіну Юняк за жорстоке вбивство власного чоловіка. Це сталося сьогодні ввечері. Останніми словами угорки були: «Невинна! Невинна!»
Невинна. Білі! Невинна. Білі, послухайте, я зроблю все, що ви скажете. Білі.
Отже, ти зрозуміла, що робити на трибуні?
Так, я не спала всю ніч, тренувалася.
Гаразд, перейдемо до мого виступу.